Добрий день, Вікуся, я вітаю тебе на нашому занятті. Сідай, будь ласка, зручно і слухай уважно. Сьогодні ми з тобою дізнаємося, коли ворог друг, а коли ворог. Вогонь друг. Вогонь має нам служить з тих часів, коли первісні люди чекали блискавки з небес,
Вообще, вообще огонь конечно.
аби він був усюди. І кожен раз, як дерево горіло, збирались біля нього гурти люду. І часу вони там не марнували, грілись по черзі і їжу готували. Та з часом люди все ж навчились будувати вогонь. Без великих пожеж з тієї пори вогонь нам добре служить. І обійтись без нього ми не можемо. В печі горить вогонь, червоний і веселий, щоб розігріти теплом міста і села. Вогонь здавна є другом людини. Він допомагає їм обігрітись і одягтися. З його допомогою людина варить, варить метал, готує собі їжу. Вогонь рухає техніку, допомагає людині проникнути в таємниці космосу. Коли ж вогонь може бути для нас ворогом? Пожежа. Неконтрольований процес горіння може бути, що супроводжується зниженням матеріальних цінностей. Чому ж може виникнути пожежа? Несправність або неправильна експлуатація електроприладів, газових плит, електричних побутових приладів, увімкнення в одну розетку декількох побутових приладів великої потужності. Ми бачимо, що хлопчик вирішив, що можна все і одразу вімкнути в одну розетку. Але трапилося лихо. Діти, скажіть, будь ласка, що у вас зображено на малюнку? Яке ж лихо трапилось? Хто мені може допомогти?
М. М.
Ой,
Я не могу. Пожар.
отаке.
Трапилося електричне замикання, і починається, ми бачимо, іскри з'являтися, починається пожежа.
Пожар.
Саме тому в жодному разі, особливо ви, малята, не повинні цього робити. І взагалі до розеток вам не можна лізти. До них можуть вмикати електроприлади лише дорослі.
Несправність електропроводки. Якщо ви бачите, що ось так, як зображено на малюнку, є у вас дроти, в жодному разі їх чіпати руками, а ще й включати їх, вмикати їх в розетку в жодному разі не можна. Несправна або залишена без догляду побутова техніка також для нас дуже, дуже небезпечна.
Мальчик
Ми бачимо, що дівчинка вирішила попрасувати ляльки сукню, і вона поклала гарячу праску на сукню, і почалась пожежа. В такому випадку для нас буде вогонь ворог. Також може трапитись пожежа, якщо ви будете залишати легкозаймисні матеріали просто без нагляду вдома. Ще може трапитись пожежа, якщо ви будете чіпати газову плитку. Її також не можна чіпати, тому що якщо буде витік газу, може трапитись вибух. Дитячі пустощі. Деякі діти полюбляють гратися сірниками. Але ж ми бачимо на екрані, що хлопчик грався сірниками, і що ж, діти, трапилося? Хто мені може допомогти?
Пожалуйста.
Пожежа. А скажіть, будь ласка, діти, чи ви можете взяти сірники і ними гратися?
Я не могу.
Все,
Они охраняют весь дом. Котик и охраняют дом.
це правильно, в жодному разі не можна брати сірники, тому що може трапитися лихо. Пожежна біда для всіх. Кожного року ми можемо побачити, що дуже-дуже багато будинків горить, а все через недбалість. Дуже багато горить лісів, бо деякі вважають і дорослі, і діти, що нічого не може трапитися від маленького сірника. Але ми бачимо на екрані, що дуже багато проблем саме через те, що недбалість дорослих і дітей. Якщо ви побачили пожежу, як можна швидше йдіть до дорослих і скажіть, щоб вони подзвонили до пожежної частини, а номер сто один, один нуль один. Що ж потрібно робити?
Забыла.
Повідомити повну домашню адресу, що горить, свій телефон, прізвище, ім'я та по батькові.
Вікна відкривати, якщо трапилась пожежа, в жодному разі не можна, тому що кисень посилить полум'я. Негайно вийти з приміщення і покликати дорослих на допомогу. Пам'ятайте, діти, вогонь стає ворогом, якщо з ним поводитись необережно. А зараз ми з вами зіграємо в коротеньку гру. Зараз у вас на екрані з'явиться гра, і ви мені будете допомагати.
Я намалювала.
Вогонь друг чи ворог?
Ой, это я уже.
Да, дивись.
О.
Подивіться, будь ласка, уважно, що ви бачите на першому малюнку. У вас з'явився малюнок?
Огонь.
Так, вогонь на руці. Це може означати, що якщо ми доторкнемося своїми рученятами до вогню, і ми що отримаємо?
Лапи.
Так, опік. Для нас буде вогонь друг чи ворог?
Вот, наверное.
Ворог. Коли немає світла, ми можемо запалити свічку.
Этот.
Скажіть, будь ласка, чи буде для нас вогонь другом, чи, можливо, ворогом?
Другом.
Другом, звичайно, бо він нам дає світло. Ми бачимо, що туристи готують собі їжу на вогнищі. Скажіть, будь ласка, чи буде для нас вогонь другом, чи, можливо, буде ворогом?
Другом.
Другом, бо він нам допомагає готувати їжу. Ось так, як ви бачите зараз на екрані, готують нам вази, склянки і все, що зроблено зі скла. Тут для нас буде другом вогонь, бо він допомагає виготовити посуд. Подивіться далі.
Да. А это уже, это уже ненормально.
Вогонь другом буде чи ворогом?
Другом.
А чому другом? Розкажи мені, Вікуся.
М. Потому что он жарит еду.
Правильно, молодець. Далі Артемко. На жаль, я не можу збільшити малюнок, але я можу тобі відповісти, що намальовано, якщо тобі погано видно. Тут зображено, що ліс горить. Скажи, будь ласка, вогонь друг чи ворог?
Вот.
Ворог. А чому він ворог?
И китя, китя и і буде менший.
Скажи мені, будь ласка. Звичайно. Молодець. Що ж, ви великі молодці. На цьому ми завершуємо наше заняття. Скажіть, будь ласка, діти, ще раз, чи можна гратись нам сірниками?
Не могу.
Ні. А який номер пожежної частини?
А в мене вже дом,
Який номер пожежної?
на дом вверх буде комідом. Бо я хожу, дивлю, хожу, дивлю, как она хомиком павнит.
Зрозуміла. А який номер пожежної частини?
Я один.
Молодець! Дякую вам,